Презентація про карування в S W I Prolog підготували Зимовець Руслан, Боровік Нікіта та Близнюк Іван. Дуже часто функціональна paradigm програмування вимагає від нас передачу одних функцій в інші функції. Наприклад, ми можемо мати функцію forEach, що застосовує до кожного елементу списку якийсь процесор, тобто функцію одного елементу обробник. Також ми можемо мати функцію increase, яка виконує інфор... операцію додавання. Яким же чином нам додати до усіх елементів списку число два? Отже, наша початкова ідея. Ми маємо дві функції increase та forEach. Ми можемо визначити функцію додавання числа два increase два. Передаємо відповідні параметри в forEach, тобто визначаємо list increase два, функція forEach, що приймає list та функцію increase два. В чому ж проблема? Якщо нам знадобиться збільшувати елементи списку не на два, а на три, то доведеться визначати нову функцію increase три, дублікуючи код increase два. Якщо число, на яке треба збільшити елементи списку, є невідомим на етапі компіляції, такий підхід може, не, не можна буде застосовувати, адже increase не є функцією одного аргумента.
Власне, currying або карування – метод обчислення функції багатьох аргументів шляхом розбиття її в послідовність функцій одного аргументу. Введемо таке позначення x у квадратних дужках з індексом n – це декартів добуток n довільних множин x катого. Це і буде областю визначення розгляданої функції. Кожна множина x кате – область визначення катого параметру функції. Операція карування складатиметься з k штук базисних операцій карування, це кате. Кожне це кате приймає на вхід перший параметр, значення якого ми хочемо прив'язати, як двійку у попередньому прикладі. Другий параметр – деяка функція від k аргументів. На цьому місці стоятиме наша функція, коли ми розпочинатимемо карування з базисної функції cnt. Карінгом, власне, назвемо послідовність застосування функції c для k від одного до n. Має виконуватися така умова. Для довільних значень аргументів x і тих, значення функції f співпадає зі значенням відповідного карування на цих параметрах. Це і зображено тут унизу. Власне, застосуємо currying у поставленій задачі. Маємо всі ті ж самі функції increase та forEach. Обробником кожного елементу списку тепер можна взяти перше базисне карування за значенням параметру n функції increase. Це базисне карування і дасть нам функцію збільшення на n. Примітка: надалі currying буде починатися з першого аргументу, оскільки у програмуванні так легше орієнтуватися, який саме параметр ми прив'язуємо. Тобто без втрати загальності будемо рухатись у зворотньому напрямі відносно напряму даного у загальному визначенні.
Так. Насправді, потреба у каруванні функцій у нас виникла під час виконання завдання хрестики-нулики на мові Пролог.
Е, ми зрозуміли, що код наш розростався, коли дуже багато функцій дублювалося, хоча це можна було зробити просто передачею е, потрібного, ну, потрібної функції просто параметром. Перепрошую, в Prolog у нас не функція, а предикати, тому ми передаємо наші предикати, які ми хочемо, е, в інші предикати, і таким чином скорочуємо дублювання коду. Е, перша ідея реалізувати керування в пролозі – це визначити наступний предикат, предикат apply. Це не має відношення поки що до системного предикату apply, це наш предикат, який ми самі придумали. Отже, перша спроба, вона не зовсім вдала. Але що ми робимо? Наш предикат apply, він приймає так званий P args, який представляє собою список, на першому місці якого стоїть е, назва предикату, який ми хочемо викликати. Args, ну, е, окрім цього, назви цього предикату, у нас стоїть далі е, декілька параметрів, які ми прив'язуємо до цього предикату. Тобто виконуємо, якщо у нас P args складається із k додаткових параметрів, то ми виконуємо k операцій базисного керування. Тобто прив'язуємо k параметрів. І є така штука, як additional args. <clears throat> Additional args – це ті параметри, які ми передамо потім у вже керовану функцію. Тобто це вільні параметри, вони не прив'язані. І як воно реалізовано, ми просто робимо append цих P args із additional args і перетворюємо це все у структуру, яку ми потім викликаємо предикатом call. Досить просто. <clears throat> Ну і for each ми, в принципі, реалізуємо наступним чином. Ми хочемо передавати е, наш процесор, тобто обробник кожного елементу списку, е, другим параметром в for each. Е, як бачимо, ми просто на кожному елементі списку викликаємо наш процесор, застосовуючи предикат apply, передаємо туди першим параметром процесор, а далі аргументи, які е, накладаються інтерфейсом, саме використованим у предикаті for each. Тобто ми накладаємо на наш процесор певне, певні вимоги, е, такі як існування параметрів L M, акумулятор і акумулятор next, е, від яких, ну, які можна було передати у процесор, який ми передамо у наш for each. <clears throat> Ну, далі, як ми це робимо? Ми е, визначаємо предикат increase, який буде виконувати якби роль е, додавача до кожного елемента якогось числа. Ну, от ми додаємо якийсь add до нашого елемента. Ну і оскільки це, е, фун, ну, цей предикат має бути пристосованим до е, роботи в for each, то він має містити ще три додаткових параметри. Це L M, L M, акумулятор і акумулятор next. Це те, що я казав про е, фіксацію певного інтерфейсу, тобто накладання певного інтерфейсу на наш обробник. Е, далі, ну, він просто робить, що додав, додає до е, елемента потрібний add, і е, далі append – це просто, щоб у нас список виводився у, у тому ж порядку, в якому він е, прийшов. Тобто, якщо ми один, два, три ввели, щоб ми зчитували його послідовно один, два, три, і в такому порядку залишалось, збільшуючи на два. Там або на три, або на чотири, наскільки передамо. Ну, і це прекрасно працює. Що ми робимо? Ми for each першим списком передаємо, е, ну, наш список, е, далі передаємо список, який відповідає якраз за керування. Як я казав, перше – це е, ім'я предикату, який ми керуємо. Друге – це е, параметр, який ми прив'язуємо. Тобто до increase ми прив'язали двійку і зробили це все списком, щоб у нас воно викликалось всередині apply. От. І як бачимо, це працює, виводить три, чотири, п'ять, збільшено просто на два. Ну і для пустого списку це так, чисто формальна перевірка. Так, можемо перейти далі. Е, наші недоліки. Це не прекрасне, ну, як не ідеальне рішення, е, адже використання списків у такому випадку дуже сильно погіршує читабельність та чистоту коду. Ну, це зрозуміло, тому що, ну, іноді не дуже зрозуміло, на що там взагалі той список, і, ну, просто чому так? <laughs> Чому так? І це не дуже красиво і не дуже читабельно. Вбудовані та бібліотечні предикати до того ж, вони, ну, часто бувають такі предикати, які приймають на вхід функтори, ну, це так скажемо, функтори, грубо кажучи, як був у нас for each. Він приймав якийсь інший предикат, умовно кажучи, який він викликав. То, взагалі кажучи, ці бібліотечні предикати не є пристосованими до такого способу керування. Адже, наприклад, візьмемо наш map list, який вбудований, передамо туди першим параметром замість того, що він очікує, як, якоїсь структури, так? Ми передамо туди список, як ми хочемо, add і двійку, тобто прив'яжемо до нашого add двійку, то отримаємо помилку, тому що map list не очікує, що ми передамо йому список. Він очікує саме якусь структуру, е, от, або предикат.
Далі, е, значить, найкраще рішення цієї проблеми чи задачі у пролозі — це використання предикату call. От. Насправді, завдяки цьому предикату пролог стає м, дуже схожим на функціональні мови, е, зокрема у цьому випадку. Тобто він дуже просто додає операцію керування е, в пролог. Ну, можна подивитись далі, що ми міняємо. Ми позбавляємось від предикату apply, він нам більше не потрібен. І в for each заміняємо apply, там, де був apply, ми заміняємо на call. І хочу звернути вашу увагу, що в нас вже немає ніякого списку всередині, е, ну, всередині call. Там, як був apply, він передавався списком оці три останні параметри: L M, accumulator і next. Зараз його немає, тому що call пристосований абсолютно до цього. Так. Е, отже, функція increase та сама абсолютно. Тільки тепер подивіться на красу цього застосування. Ми просто замість списку якогось там некрасивого, ми передаємо чітко, вказуючи те, що ми хочемо зробити. Ми передаємо call від increase двійки. Тобто ми кажемо, що increase буде викликаний на двійці, і потім це викличеться ще на інших параметрах. От. Е, в принципі, предикат call так влаштований, е, що він добудовує, доставляє оці параметри, які ми далі в нього передамо, до тих, що вже наявні, тобто тут. Increase два, до increase два додасться ще там ті, що викличуться у for each. І як бачимо, це все чудово працює. На цьому кроці можу сказати, що пролог справді чудовий. Він в цьому випадку мені нагадав дуже Haskell. І через це дуже сподобався. От. То можемо перейти далі.
Так, загалом карування – це дуже популярний прийом програмування. От, наприклад, Haskell є функціональною мовою програмування, і він е, має навіть спеціальний синтаксис для здійснення керування. Припустимо, маю функцію add, яка складає два числа. Тоді, щоб керувати цю функцію та прив'язати, наприклад, п'ятірку першим аргументом, достатньо, достатньо просто записати наступний вираз add п'ять. Це дуже зручно і лаконічно, чим Haskell трохи виграє у прологу. Але керування – це все-таки прийом з функціональної paradigm, а пролог, на відміну від Haskell, несе за собою логічну paradigm програмування. А для Haskell керування – це дещо більш природня операція. У C плюс плюс для керування використовується функція зі стандартної бібліотеки std bind. Вона приймає на вхід функцію, яку хочемо керувати, значення параметру, яке хочемо прив'язати, а також вказівник, до якого саме параметру ми хочемо прив'язати це значення. Як бачимо, C плюс плюс дає більш гнучкий інструмент, ніж Prolog та Haskell, оскільки ми можемо конкретно вказувати, по яким аргументам провести базисне керування, а які залишити незв'язаними.
Отже, висновки. Загалом, керування – це надзвичайно потужний інструмент високорівневого програмування. Він значно збільшує рівень абстракції нашого коду та, в розумних рамках, дозволяє зменшити кількість дубльованого коду. Таким чином досягається легка підтримуваність. У Prolog керування реалізовано влучно та чудово. Використовувати його так само ефективно, як і у функціональних мовах програмування. У Haskell керування влаштовано трохи більш зручно завдяки лаконічному синтаксису. C плюс плюс має дещо громіздкий запис для керування, проте пропонує більш гнучкий підхід з вказуванням порядку керування. Дякуємо за увагу!